Вітаю вас, дорогі! Це «Думки вголос». З вами я, Роман Мельниченко, і тут я розказую про науку, про культуру, про психологію, про політику, без претензій на якусь істину, просто думки вголос. І зараз мені хотілося поділитися з вами таким нещодавно резонансне дослідження, яке відбулося під соціальне дослідження, яке відбулося під керівництвом Тимофія Бріка, дуже мною поважаємої людини, за якою я давно спостерігаю і дивлюсь за його кар'єрою. Ось, і він зараз є ректором університету Київської школи економіки, теж дуже крутий університет, от, за діяльністю якого я теж слідкую. І нещодавно вони провели таке соціальне дослідження про те, чи є розколи в суспільстві, чи є поляризація в нашому суспільстві. Ну і для багатьох, напевно, що було е, таке, напевно, враження, що, ну, видається іноді, що наше суспільство дуже поляризоване. Ну, перше, поляризовані за мовою, да? Е, тобто українська, російська, і ця поляризація прям кидається в очі. Ось хтось когось там шеймить за те, що хтось використовує російську мову, люди соромляться використовувати цю мову і так далі. Також є інші точки поляризації, там якось продовжувати війну е, за всі території, чи якийсь інший спосіб, там ті, хто виїхав, ті, хто залишився. Ось, і здається, що ці е, поляризації, вони вкрай гострі в суспільстві, і прям всі такі інтернет-срачі, які у нас несуться, прям всі один з одним, і там уже прям капець. І от їхні дослідження показали, що до сім-, до сімдесяти відсотків населення України їх не стосується, хто якою мовою там балакає, розмовляє собі любою мовою, виїхали, залишились, там, хтось воює, хтось не воює, бо теж є поляризація про те, що от цивільні не розуміють військових, а військові цивільних там, і отакі різні речі. Ось, і таке вийшло якби заспокоєння, да, що от заспокоєння, що більшість українців набагато більш толерантніші, спокійніші, і поляризації цієї немає. Але я скажу так, що тут я вже скажу як психолог, тому що саме те, як люди вірять, і те, в що вони вірять, саме те і трапляється. Тобто, грубо кажучи, є таке поняття, як життєві сценарії. Життєві сценарії – це те, як ти бачиш реальність, і, відповідно, ти так і живеш. І коли щось не вписується в твою реальність, ти просто цього не помічаєш. Тобто, якщо ви починаєте звертати і кажете собі так, буду сьогодні звертати увагу на червоні автомобілі, і виявиться, що їх дуже багато, а раніше ви їх просто не зам-, не помічали. І тому оця установка, яка у нас стоїть, це може бути інтелектуальна установка, світоглядна установка, ціннісна установка. От, і, відповідно, деякі установки нам Ну, скажімо, в силу там нашої біології, генетики, деякі вже в нас е, стоять, да? Тобто вони пов'язані з нашими інстинктами там, і так далі. Деякі нам встановлюють батьки, соціум, там, і пішло-поїхало школи, університети, релігійні організації, політики і тому подібне. І відповідно, коли люди про щось говорять, і те, про що вони говорять, вони в це вірять, то це, ви знаєте, да, як життєві сценарії реалізуються, як само про, самозбуваючеся пророцтво, да, яке потім збувається. Тобто, грубо кажучи, якщо людина каже, я це не зможу, я це не зроблю, я не знаю як, то вона це не зробить, вона це не зможе і вона не буде знати як. Тобто є дослідження, які показують в момент, коли людині дають якусь задачу, і людина каже просто вголос, а її мозок, ну, починає щось там вмикатися в роботу, щоб цю задачу вирішити. Але як тільки людина каже вголос, я не знаю, я це не зможу, я це не зроблю, бабах, і мозок вимикається як лампочка. Тобто, як тільки ми на рівні, на рівні префронтальної кори сформулювали якусь віру і сказали, я це не зможу, я не знаю, я не згадаю і так далі, в цей момент ми можемо зробити так, що наш мозок вимкнеться. Чому? Тому що префронтальна кора, ну напевно, що одне із таких пояснень, що префронтальна кора, вона е, економить енергію. Да? Це така лінива корова, лінива священна корова, яка невелика частина цього мозку, тобто це невелика частина цього мозку, але вона до двадцяти п'яти відсотків енергії починає їсти в організмі, коли вона працює хоч на якусь потужність. А якщо вона буде працювати постійно, ви, напевно, чули, що люди, які грають в шахи, у них стільки калорій організм розходує, як ніби вони марафон біжать. Ось, отака, це дуже такий важливий момент. І тому, коли ми повинні собі задати запитання як суспільство, чому ці наративи, які працюють на розкол і поляризацію в суспільстві, є в інформаційному просторі, хто дозволяє цьому бути, хто не звертає уваги на це, хто підкидує, хто роздмухує. Ось, і відповідно, і ще через рік поляризація за мову ще сильніше зросте, і ще через рік ось такого дискурсу і вкидів інформаційних поляризація між цивільними і військовими ще зросте, між тими, хто виїхав і залишився, ще зросте, між тими, ну і пішло-поїхало, так, тому що суспільство саме починає вірити в те, що йому інформаційно нав'язується, і людський мозок, коли йому задали задачу «помічай червоні машини», людський мозок починає помічати, ага, дійсно, українська мова, російська мова, е, ті, хто виїхав, ті, хто залишився, ті, хто воює, ті, хто не воює. Ось, і пішло, пішло, поїхало, буде поляризація наростати, тому що людина буде це помічати, і вона буде з-, е, зміщатися в, в, в центри і сама буде приєднувати до якоїсь із цих е, груп, які поляризуються, ось, е, і відповідно розкол фактично і буде траплятися. Е, взагалі цей дискурс мови, який був вкинутий е, е, цими американськими політтехнологами, ну, як мені сьогодні видається, за Януковича. Звичайно, що, можливо, в якихось масштабах Росія це підігрівала і раніше, десь там в Криму чи десь на Донбасі, ця російська мова. Але от, от, так от масштабно, і це вже почали розігрувати, наскільки я пам'ятаю, можливо, мене хтось підправить, я ж тут кажу, це просто думки вголос. От, це, ну, скажімо, за Януковича. Порошенко вклинився в цей дискурс і почав йому підігравати тільки в іншу сторону, і, відповідно, розхитування, ну, скажімо, і поляризацію суспільства почали несвідомо робити ті, хто, можливо, ну, не такий бандит, як Янукович, хоча у нас ще не було при владі не мафіозних структур. Тобто ми можемо говорити просто про більш мафіозні структури, менш мафіозні структури. Ну, знову ж таки, це моє оціночне судження. Ось, і тому, хто буде нападати за ці просто думки вголос, я вас зразу забаню і виключу тільки конструктивний розмова, думки вголос, і все. О, тому я прошу, щоб потім не ображалися. Ну і, е, е, тобто, до чого я закликаю, які висновки можна зробити. Дуже класно, дійсно, ми дуже толерантне суспільство, але в тому числі ми, як і любі суспільства, схильні е, те, що ми бачимо от в дискурсі, е, піддаватися цій маніпуляції, ставати на ту якусь сторону. І, і тому нам потрібно дивитися в сторону не того, що роз'єднує, а того, що об'єднує. А любий той, хто роз'єднує і вклинюється в цей дискурс агресивно на якійсь із сторін, ті, хто поїхали, не поїхали, воювати до дев'яносто першого року кордонів чи якось по-іншому, російська заборонить всіх там і все просто вирвать з корінням. Ось, ну така радикальна якась, да? Ось, або хто шеймить людей, які стараються переходити, розмовляти українською мовою, на, да, тобто відмовлятися від російської і вже українською спілкуватися, або якось агресивно там виправляти чи щось таке. Тобто, коли людина займає якусь крайню таку позицію, вона грає не на об'єднання, а на роз'єднання. Іноді навіть несвідомо. І тому я про те й кажу, що ми свідомо маємо завжди грати на об'єднання, підтримувати всіх українців, з'єднувати всіх українців, розуміти нашу унікальну історичну ситуацію, приймати цю ситуацію, поважати і любити всіх українців незалежно від е, національностей, рас, е, головне, що вони за Україну. Ось, е, і ну, от я це думаю, і все, що ми маємо зробити, щоб ті дослідження Тимофія Бріка не погіршувались в гіршу сторону із-за того, що хтось буде далі працювати на ворога і створювати поляризацію в нашому суспільстві. Пока-пока, це був третій випуск «Думки вголос». До речі, якщо вам такий формат подобається, я буду частіше вам записувати. Вони завжди багато якихось роздумів, і іноді писати це довго, а ось так от швиденько розказати я тільки за. Пока.